Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні я хочу вишити цю сіру бляклу заготовочку. Я вибрала блакитний та білий колір і бачу перед собою таку собі північну зірку, бліду і холодну. І поки я вишиваю, хочу вам сказати, що я так і не дочитала книгу Бодо Шефера і про фінансову грамотність та перший мільйон, і не можу поки що з вами поділитися своєю думкою щодо цієї книги. Але мені зустрівся на просторах інтернету виступ на ТЕД-платформі такого собі Джорджа Кауфмана. І я вам скажу, цікава постановка питання про набуття нових знань, навичок, вміння, чи, як зараз кажуть, скілів. Спершу, це пряма мова від нього, да, там спершу він, відчуваючи, що ні на що не вистачає часу там, з певних обставин, почав штурмувати інформацію про те, що робити, щоби все встигати. Ну як вам? Хороша думка. Це як нам, дівчатам, що б таке з'їсти, щоби схуднути. І ось він визначив, що треба 10 тисяч годин для того, щоб щось вивчити. Тобто математика складає 5 років з повним робочим днем. А це, як ви розумієте, час навчання в інституті. Але він виділив те, що потрібно 10 тисяч годин, це якщо ви хочете стати експертом в тій чи іншій сфері. Це правило професора університету Флориди Андерса Ерікссона. Чим більше ти займаєшся, тим експертніше ти робишся. Це груба інтерпретація цього методу, моя інтерпретація. Але там він згадав про зіпсутий телефон, тому що трохи раніше цього Мальком Гледуелл у 2007 році написав книгу «Аутсайдери. Історія успіху». Це сам по собі був бестселер на той час. І там також був посил, що якщо ти хочеш бути експертом, суперекспертом в якійсь вузькій сфері, працюй 10 тисяч годин і буде тобі щастя. Це теж моя інтерпретація, швидка і коротка. Але доповідач не погодився з цим правилом, пропрацював багато літератури і визначив для себе, що, до речі, мені сподобалося його висловлювання про те, що коли ми вчимо щось для себе, нам це цікаво, то нам не важливо, скільки то займає часу. Нас цікавить тільки, наскільки добре ми володіємо справою.
Отже, він надав там графіки, і якщо ось два графіка, та? Якщо поміняти місцями витратений час і прогрес, то графік перевернеться, і ми побачимо добре відому криву успішності. Хоча кому відома, а як на мене, то почула вперше. Але суть така. Спочатку набуття нових навичок все йде стрімко, а дійшовши до якогось рівня, прогрес заторможується. І до наступного рівня дістатися важче, і це займає більше часу. І ось у чому питання. Скільки часу, аби від рівня цілковитого незнання дістатися до рівня вправності? Ну, в ідеалі, чим швидше, тим краще. І він дійшов до висновку. Потрібно 20 годин. Як на мене, це звучить краще, оптимістичніше, ніж 10 тисяч годин. І з нуля. Будь то англійська мова, малювання, і ви приділите 20 годин зосередженої та поміркованої практиці навчанню, то ви будете приголомшені. До речі, моя північна зірка щось у мене викликає сумніви. І бачите, що я вже туди червоненьке притулила, зелененьке притулила. Але тут поруч є зелене, тому, мабуть, зелене не буде, хоча відтінок інший. І ось в боротьбі білого, зеленого, червоного перемогло червоне. Побачимо, що з того вийде. І з слів цього автора, що це реально за 20 годин щось вивчити. І 20 годин – це приблизно 45 хвилин в день протягом місяця чи навіть менше. І не так важко виділити ці 20 годин в місяці. Насамперед треба розібрати по грубого запчастинам, що треба робити. Перше, що саме ви хочете навчитися робити. Потім розбити це бажання, уміння на дрібніші частини. І зрозуміло, що частину з комплектуючих нової навички ми вже можемо робити. І чим дрібніший розбір вже існуючих навичок, тим швидше ви їх зможете покращувати і тренувати в першу чергу. Ну, це моя інтерпретація, я так зрозуміла. І якщо вдосконалювати найважливіші частинки, то це можна зробити в коротші терміни. Друге. Вивчити достатньо, щоб розуміти власні помилки. Для цього треба використовувати 3-5 навчальних ресурсів, книги, курси, ну, що завгодно. І не робіть так, взяли 20 книг з думкою, ось я прочитаю їх і стану великим програмістом.
Це мій варіант, до речі. Це відмовка, прокрастинація. Все, що вам потрібно, це вивчити той мінімум, щоб мати змогу тренуватися самотужки та виправляти свої помилки у ході тренування. Таким чином, у процесі навчання вам стане легше помічати власні помилки та самостійно виправляти їх. Третє правило – усунути перешкоди. А це те, що ми любимо – телебачення, інтернет. Я, звичайно, телевізор не дивлюся, але, вибачте, тупі відосики часом забирають масу часу. Особливо під час повітряних тривог спати не можеш, чимось корисним займатися не можеш, а от відосики на ура. Ну і дофамін ще ніхто не відміняв. Ну і четверте правило – потренуватися принаймні 20 годин. І якщо спочатку ви не розумієте нічого, а він це називає бар'єром розочарування, то це не біда. Ніхто не хоче відчувати себе тупим, і відчуття власної обмеженості може стати на шляху до виконання завдань. Рекомендація – накопичте знань для того, щоб перетнути той бар'єр з самого початку. І ці 4 правила допоможуть вам вивчити будь-що. Але це все теорія. А як це діє на практиці? На практиці, принаймні, якщо ти хочеш зробити щось, навчитися чомусь, придбай, що ти хочеш зробити. Навчитися на комп'ютері працювати, ти маєш мати комп'ютер. Ти хочеш вирізати, різьблярем працювати чи хобі, купи інструмент. І ви зрозуміли мою думку. І майже все, чого ти хочеш, ти можеш досягти. Головна перешкода при вивченні чогось – це не інтелектуальні здібності і не сам процес вивчення чогось нового. Основний бар'єр емоційний. Ми боїмося. Неприємно почуватися бовдуром, але коли берешся за нову справу, саме так і почуваєшся. Отже, головною перепоною є емоції, а не інтелект. Але приділіть цій справі 20 годин. Це не так вже й багато. Чому ви хочете навчитися? Ідіть і вчіться. Приділіть цьому 20 годин. Квадрат вишито. Північна зірка у мене не вийшла. А що вийшло? Вийшло те, що вийшло. А я починаю свої 20 годин.